Доброго ранку, діти! Я прибиралася на полиці та знайшла цікаву гру, яка називається "Осінь добре, осінь погано". Давайте разом зіграємо в цю гру. Розгляньте уважно картинки і скажіть, що, на вашу думку, добре, а що погано. Восени часто йдуть дощі. Це погано. Восени збираємо багатий урожай. Це добре. Восени можна бавитися з листям. Це також добре. Восени дують холодні і сильні вітри. Це погано, так. Восени збираємо грибочки. Так, це добре. Через прохолодну погоду можна захворіти. Це погано, звісно. Восени є отруйні гриби. Так, це погано. Птахи відлітають у теплі краї. Це добре. Чудово, діти! Впоралися з цією грою. Молодці! До побачення!